Всім привіт! Приїхав на рибалку. Е, сьогодні ловлю річка Стрипа. Дуже сильно несе е, листя. Але думаю, щось е, вдасться зловити. Сьогодні з собою взяв е, такий комплект спінінг е, Фаворит ікс один з тестом е, три дванадцять. Катушка фірми Shimano Technium і намотаний нуль вісім шнур. На початок поставив отакий маленький воблерок. З собою сьогодні взяв е, коробку з воблерами. Тут є воблери різного типу. Отакий чорний гарний. Він на стрипі в мене гарно працює в салмотіні. Маю чабіка ес ес ер-ку, може на нього трохи буду пробував. У такому кольорі чабік ес ес ер. Салмо Хорнет двойка, на нього теж на стрипі деколи гарно ловиться. Отакий. Не знаю якої він фірми, але е, на нього теж гарно ловиться. Ну і юзурики в різних кольорах. Маю ось такий, е, такий колір. Гарно працює цей юзурик в такому кольорі. І зараз буду пробу ловити. Прийшов я в таке місце. Ліс вже жовтий. На деяких деревах вже листя нема. Осінь. Сьогодні двадцять четверте жовтня вже. Не знаю, де риба стоїть, чи вона стоїть ще на перекатах, чи вона вже скотилася на такі е, глибші місця. Буду пробував. Зараз починаю свою рибалку. Ще маю коробку з силіконом. Якщо на воблери нічого не буде, ще буду кидав в силікон.
Прийшов я на таке гарне місце, там під тим боком йде течія сильна, а посередині трохи закручує воду. Йду пробував щось тут. Мені здається, тут би мала стояти якась риба. Сьогодні хоч вітру нема, але листя несе. Кожен закид чіпає листя. Зразу е, з-під того берега трошки проводки і потім посередині чіпає листок. Прокидав я вже декілька місць, покльовок не було. Пробував міняти воблер, то нічого не дало. Поки що безрезультатно. Йду там трохи нижче по течії, буду там ще пробував. Там такі більш тихіші місця. Отут е, трохи сильніша течія. І глибина тут менша, а там більша глибина. Може, риба вже на глибині.
Як буде якась риба, я вам все покажу. Була в мене тільки що перша покльовка, але риба не засіклася. От на цей воблер. Я кинув під той берег і провів воблер, може, пів метра, і він вдарив. Я думаю, що клен. Є перша риба, щось взяло на маленький воблер. Отакий клен взяв. О, зійшов. Зірвався з гачка і пішов. Клюнув на такий воблер тридцять п'ятий. В цьому місці вже була друга покльовка. Перший раз він не засікся, з другого разу зачепився. Пробую ще щось. Дуже акуратні покльовки, так легенько прищепує воблер і лишає. Є ще одна покльовка. Щось маленьке взяло. Ось такий маленький кленик. Клюнув на воблер такий, він заглиблюється десь до метра. Зелений колір, отакий колір. Пускає. Є ще одна покльовка. О, це вже трошки більший. Такий грам двісті. Отакий.
Клюнув ще один. Я трохи запізно включив камеру. Ось такий. Я вже воблер тут дотягував до берега. Тут під берегом камиш, він під цього камиша вискочив. І взяв воблер. Отакий маленький. Відпускаємо його. Клює на такий воблер е, такого зеленого кольору. Йду я нижче по течії, там ще два місця провіру і буду закінчувати свою рибалку. Риба сьогодні не хотіла клювати, бо е, стрипою дуже несе листя і чіпає листки. Через закид зачіпаються листки за воблер. Я ще тут стану, трохи покидаю. Тут вище ще є одне місце. О, лише закинув і зразу листок. Треба вимотувати. І сьогодні ще й вітру немає, якби був вітер, тут взагалі е, на спінінг ловити нереально. Покльовок е, було холостих, може, п'ять.
Тут на стрипі, щоб ловити, ще треба тиждень почекати, щоб е, листя опало з дерев і туди можна буде ловити. О, вже знову листок, о, чіпився. Пробував я ставити більші воблери, е, такі е, тридцять, ну, тридцять п'яті, сорокові, отакий розмір, не хоче на них клювати. Клює такі два-три сантиметри. С, е, фаворитом сьогодні був такий воблер, зараз я вам покажу, від фірми Salmo Hornet. На нього було саме більше покльовок в такому кольорі, кислотнім. О, була тільки що покльовка легенько. Е, стукнув по воблері, але не засікся. Йду я тут ще трошки вище по течії, прокидаю ще одне місце і буду закінчувати сьогоднішню рибалку. Якщо буде риба, я включуся, вам покажу. Буду закінчувати я сьогоднішню рибалку. Зараз йду, е, складаю спінінг. Е, сьогодні рибалка не дуже вийшла, але є як є. Покльовок було багато, але риби було небагато. По стрипі ще дуже листя пливе, ще на стрипі треба трошки почекати, щоб ловити на спінінг. Я буду збирався додому, ставте лайк, підписуйтеся на канал. Всім ні хвоста, ні луски. До нових зустрічей на каналі.